Привіт! Сьогодні таке особливе відео для мене, тому що у мене сьогодні день народження. Я збирала свої книжкові не тільки подарунки, тому зараз будемо їх розпаковувати разом. Щось я вже встигла отримати, щось отримаю тільки при зустрічі, тому мені здається, що у цього відео також буде і 2-га частина. Як я вже й казала, тут будуть і книжкові подарунки, і не тільки, але книжок я в цьому році отримала дуже багато. Тож розпочнемо з цього пакуночка. Взагалі я не знаю, що тут. Тут у нас такі коробочки. Раз коробочка, два, ну це, напевно, книжка. І три, і чотири. І ще листівочка. Ну тут я знаю, що це, тому що я так можу здогадатися на дотик. І також запах. Тут такий прям дуже-дуже яскраво виражений аромат. І це у нас буде бджолиний віск. Я полюбляю робити свічки з бджолиного воску, ну і взагалі з соєвого також. Але зазвичай немає багато часу для цього, і також витрачати треба багато коштів на матеріали. Тому день народження – це просто ідеальна можливість для того, щоб тобі надарували цих матеріалів. Тим паче, що ця моя подружка, вона мені також і взимку дарувала матеріали для свічковаріння. Але мені навіть шкода розпаковувати. І це все ж таки віск. Свій вішлист я додавала два різних види цього бджолиного воску, тому думаю, що в другому пакуночку буде такий самий, але білий. Ну і, напевно, розпаковувати віск – це найпередбачувана частина, бо те, що в інших коробочках, я не здогадуюся. Тепер у мене 2 кілограми бджолиного воску і 0 аргументів щодо того, щоб не робити свічки. Ну і з того, що я розумію, тут повинна бути якась книга, але я не розумію, яка, на дотик, знаєте, начебто по формату щось схоже на Віват. Але побачимо. Це дійсно Віват, але це 2-га частина Трону зі скла, це точно Віват, я вгадала. І повинна також тут десь бути в пакуночках і перша частина, наскільки я розумію. Дуже, дуже дякую. Насправді я вже починала читати Трон зі скла, прочитала тільки першу частину, читала я її після Макової війни, тому так трішечки було не то, але я хочу знову спробувати. Насправді важко, важко вгадати, що тут, але я питала, чи можна це трусити, начебто можна, проте не знаю, не знаю, це все ще так гарно, гарно запаковано. Взагалі такий милий, милий папір, дуже миле пакування. Так, це якась коробочка з чимось. Це дійсно коробочка. Я просто не можу сьогодні все Це не просто коробочка. Ця лампа була у мене в вішлисті, може рік, може півтора. Ця лампа може створювати ось такі ефекти. І я прям дуже-дуже тішуся, і мені прям це дуже неочікувано насправді. Все, я потім її затестую і також цим поділюся. Йдемо далі. Взагалі, якщо так порахувати, то у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, і там ще один, тобто 15 коробочок, але я знаю, що не всюди тут книги. Також з тим подаруночком була ось така листівочка, ну, але я вам її зачитувати не буду. Ой, треба буде її прочитати. Наступні це у мене два таких подаруночка, гарно запакованих від двох різних людей. І я навіть не знаю, з якого почати. Знаєте, десь тут підпахує цим папером від Readeat. Я не можу зрозуміти, це тут чи це від коробок, які тут приїхали, бо у мене тут, ну, дуже дійсно багато коробочок, власне, від Readeat. Хоча насправді це дуже зручно, я також замовляла деякі книжкові подарунки так, бо ти відправляєш одразу отримувачу і, ну, зазвичай вони відправляють максимально швидко. Розпакуємо це. На дотик, я розумію, що це книжка, але це не так, як було, наприклад, з Віватом, так, що можна вгадати. Тут якийсь такий формат, не знаю. Так, але важко, треба було брати ножиці, бо щось воно у мене не дуже все легко розпаковується. Так. Може, це РМ? Або КСД. Ні, це точно не РМ, бо формат трішечки менший. Можливо, це КСД, хоча це Муракамі. Я додала в бажанки цю книгу, але не очікувала, насправді, що мені її хтось подарує, бо вона тільки в червні вийшла. Колись дуже давно, коли я ще була підліткою, я читала книжки цього автора, мені тоді дуже сподобалося, але я так і не змогла зібрати декілька його книг, тому що якось було важко їх тоді купити. Але зараз у мене з'явилася ось ця. Вона ще й у плівочці. Клас! Мені дуже подобається обкладинка, насправді. Ви тільки подивіться, як гарно запакований цей подаруночок ще й з печаткою. Ну і як взагалі це можна розпаковувати? Така маленька бджілка. Так, бджілку треба залишити. Хоча б якось. Так, треба прибрати віск, бо я вже, мені здається, його надихалася. А це лише хвилин 5 пройшло. Такс. Що тут у нас? У нас тут ще така закладинка і стікери. Обожнюю, насправді. А, і ще одна.
І йдемо далі. Тут ще такі стікери. Теж дуже такі книжкові-книжкові, прям максимально. Ой, зараз. Ну, йдемо далі. Це щось м'яке. Насправді, з м'якого у мене була тільки Ірина Вільде та Мемуари лісу. Тож побачимо, що у нас там. Кайф. Це Ірина Вільде. Знову ж таки, коли я була підліткою, я читала її «Повнолітні діти», начебто мені тоді дуже сподобалося. І тепер я хочу прочитати цю і потім її ще «Сестри Рачинські». Дуже хочу. І я неймовірно тішуся, що і ця книга тепер нарешті є у мене на поличці. Я все ж таки взяла ножиць, тому зараз повинна піти справа трішечки швидше. Так. Ось ця, до речі, посилка, це незрозуміло від кого, бо я її навіть не підписувала. Зазвичай, якщо мені там приходили від дівчат, то я там підписувала від кого це, тому що мені давали трекінговий номер. Ця, я не знаю від кого вона, бо одразу вона відправлена на мене від Readeat. Побачимо. Так. І у мене асистенти так дивляться, що там, що там. Стільки всього можна покусати. Я насправді, власне, з тих людей, які не дуже люблять ароматизований папір від Readeat, але я люблю зелений колір. Тому, коли я замовляю сама собі, то я зазвичай прибираю цю галочку на ароматах, але залишаю цей зелений папір. Блін, це «Голодні ігри». Ну, я так бачу, воно наче просвічується. Полум'я займається. Я не пам'ятаю, це друга чи третя частина, тому що я читала дуже давно, але я додала собі в вішлист, бо хочу перечитати, тому ця книга – це прям скарб на моїй поличці. Я сподіваюся, що я все ж таки знайду відправника цього подарунку. Так, і ви не повірите, тепер у мене повністю зібрана трилогія «Голодні ігри». Це завершальна частина, а це була друга, у мене є перша, і тепер у мене є зібрана трилогія. Можна перечитувати. Блін, дуже круто. Насправді я прям дуже-дуже тішуся, і тут також були ось такі магнітні закладинки. Я тепер насправді не уявляю, як все це прочитати, бо я, мені здається, буду читати це до наступного дня народження, а може навіть і довше. Розпакую ще один книжковий, а потім покажу вам щось не книжкове. Взагалі, я б так краще кожного дня о 10 годині ранку подарунки розпаковувала, ніж працювала. Ну, але це таке мрії. Мені здається, в цьому відео я прям амбасадор Readeat. Щось тверде.
Це «Полонений принц». Блін, а я й не знала, насправді, що він такий тоненький. По-перше, що я побачила, це позначка 18+, а тут «Полонений принц». Я ще не читала, я ще не знайома з авторкою, але я прям дуже-дуже хочу і дуже хочу потрапити на книжковий клуб від видавництва «Богдан», який буде, але десь так в серпні, в вересні, то мені прям дуже-дуже цікаво насправді. Обіцяла вам показати щось не книжкове зараз. Я прям знаю, що це за пакуночок, тому що я його вже розпаковувала. Це, напевно, один з тих небагатьох пакуночків, які я розпакувала до дня народження. Це планер. Взагалі, ви тільки подивіться, скільки тут всього. Тут у нас стікери, листівочки. Я прям дуже-дуже цьому тішуся. І це планер. Дуже хотіла знайти собі щось таке вайбове для того, щоб робити записи, і для того, щоб не ділитися, власне, цим блокнотом з асистентами, бо всі інші вже надкусані. Відкриваю, наче вперше. І я зараз записую це відео і бачу, що ще одна посилка прибула. Так. Дуже багато стікерів і різних листівочок закладено. А ось мій планер. Вау! Я дуже тішуся, що це не датований планер на рік, тобто я його можу розпочати хоч з сьогоднішнього дня. Це максимально зручно, тому що не треба чекати січня, я можу його розпочати у будь-який момент. Треба зняти для цього планера ще окрему розпаковку і показати, як він виглядає. Але в цілому я сподіваюся, що мені буде достатньо цих сторінок для того, щоб робити записи, бо я така панянка. У мене може бути 351 справа на один день, і жодний планер мене не потягне. Взагалі, я чомусь підсіла на рожевий колір, плюс цей напис, взагалі повний меч з тим моїм настроєм зараз. Я прям дуже задоволена. Ще один некнижковий подарунок – це моя давня-давня мрія. Я навіть розпаковувати його не буду. Я просто вам покажу цю коробочку. І я думаю, все вже зрозуміло. Я дуже давно хотіла полароїд, потім переконала себе, навіщо він мені треба, але тепер він у мене є. І я прям хочу фотографувати майже кожного дня для того, щоб зберегти ці моменти. І мені здається, у моєму планері також буде багато додаткових фото. І, як ви бачите, у мене якась обсесія почалася на рожевий колір. Дивимося, що у нас тут далі.
Знову Readeat. Я знаю також, від кого ця посилочка, тож цікаво, що там. Ай, дуже цікаво насправді. Взагалі, вішлист дуже крута штука, тому що ти можеш додати туди будь-що, і потім це будь-хто може тобі подарувати. І взагалі неочікувані подарунки. Так, бо я навчиту бачу, що це заброньовано. Так, я дивлюся, що було заброньовано, але я не бачу від кого. Бо я не могла всидіти на місці, і мені хотілося купити одну книжку, тож мені треба було терміново перевірити. Це Алі Гейзелвуд, теоретично це кохання. Взагалі, я її читала роки два тому ще англійською, але у мене є якесь таке бажання зібрати всю Гейзелвуд саме українською. Ця без кольорового зрізу, і у мене також є, мені здається, книжки вже Алі без кольорового зрізу, тому що мені подобаються вони і такі. Це прям знак долі, що мені треба перечитати теоретично це кохання, тому що я його читала, власне, влітку колись. І взагалі Гейзелвуд вміє підіймати мені настрій, тому це мої ліки від нечитуна. Дякую дуже-дуже. Ну, взагалі я всім сьогодні дякую. Так, дивимося, що у нас далі. Тепер у мене пакувань від Readeat на рік вперед. Наступний пакуночок. Зараз побачимо, що тут у нас. Хобам! Хобам! Це перша частина трону зі скла, я вже бачу. Взагалі, це оформлення мені навіть подобається набагато більше, ніж було до цього. Я кайфую від нього. Ну і тепер у мене є перша, треба її прочитати, є друга, і потім я собі докуплю третю і четверту. І залишиться ще три. Дуже амбітні плани, але поки я, напевно, не прочитаю перші дві, то я купувати далі не буду. Я не знаю, що в цій коробочці, і важко здогадатися насправді, бо вона такого начебто і стандартного розміру, як під книжку Віват, але хто його знає. Тепер у мене є ось ця балада про співочих пташок і змій, і тепер просто всі книжки, які українською, про голодні ігри, я зібрала на своїй поличці. Кайф. Взагалі, я читала «Голодні ігри», коли ще була підліткою, тоді я буквально проковтнула цю трилогію, а ось цю баладу я не читала. Але дивилася екранізацію, тоді мені сподобалося, і, власне, мені здається, ця екранізація, вона і нагадала мені про моє таке підліткове захоплення цією серією. Ми майже підходимо до фіналу, бо у мене тут залишається цей пакуночок і ще 4, і ще є п'ятий, да, з книжковими подарунками поки що не все. Перше, що я бачу, це чайок. Далі.
Це у нас на гачку. І насправді, я поки чекала на день народження, то бачила багато різних відгуків на цю книгу. І тепер я прям не знаю, <laughs> сподобається мені чи ні, але сподіваюся, що я хоча б з нею приємно проведу час. Взагалі в англомовному буктоці я бачила багато схвальних відгуків, в нашому навпаки. Тож побачимо, що там буде. У Джеймса завжди була одна мета – знищити свого ворога Пітера Майклза. І коли юна донька Пітера Венді несподівано... Це буде age gap? Різниця у віці? Він хоче помститися, але її він хоче більше. Що я надавала той свій вишлист, я вже не знаю. Це моя перша в житті посилка від Мегого, і мені здається, що вона вже майже як половина мене виглядає. Цікаво, що тут насправді. І я таке люблю. Це «Кохання та удача». Я колись, ось тут нижче у мене стоїть «Кохання та джелато», але його не дуже добре видно. Колись я проковтнула буквально за день «Кохання та джелато», дуже хотіла цю, і насправді я дуже тішуся, тому що авторка, вона пише начебто такі підліткові книги, але це так легко читалося. Дуже круто. Ви тільки подивіться, яка вона. Манюнчик такий. Тож я сподіваюся, влітку, хоча я все планую чомусь читати влітку, дай Боже, я хоча б щось з цього прочитаю. Бо мені насправді страшно рахувати, скільки книг я не прочитала після минулого дня народження, тому ця інформація, вона така прихована. Йдемо далі. Насправді я дуже тішуся тим книжковим подарунком, які в мене вже є, бо це закриває мені трилогію «Голодні ігри» і також вже є балада. Є дві перші частини «Трону зі скла» і взагалі ті мої книжкові бажанки, про які я дуже довго мріяла. Ну, але ця посилочка, я знаю, від кого вона, і я знаю, що там, тому що ми про це домовлялися. Моя гіперфіксація на рожевому кольорі – це коли я бачу рожевий колір, і мені вже добре, я починаю посміхатися. І ще зі зрізом. Це у нас «Шах і мат». І тепер у мене є 4 книжки Алі Гейзелвуд українською, і всі вони є у мене на полиці, але прочитано поки що 2, хоча одну, тоді 3. 3 з 4 я вже прочитала. Буду чекати свого наступного нечитуна, або в той момент, коли мені захочеться просто відпочити, я буду читати цю. Взагалі не знаю, мені дуже легко заходять книжки Алі Гейзелвуд, і я прям цьому насправді тішуся. Клас, клас, клас! Ви тільки подивіться, який тут зріз. Далі у нас тут прям аж така коробочка. Велика насправді. Зараз подивимося.
Клас! Клас! Це мемуари лісу! Це третя частина мемуарів лісу. Я взагалі дуже довгий час не хотіла читати мемуари лісу. Я думала, що це щось дитяче, але, виявляється, це зовсім не дитяча книга. Я так плакала, коли читала першу частину. Кажуть, далі там ще більше скляні речі. Але я точно буду це читати. Дякую дуже. І тут є дещо, що асоціюється у мене прямо з дитинством, і це мене навіть розчулює. Нам його навіть в школі дарували, тому дійсно бонжур у мене асоціюється з дитинством, зі школою та з домом. І тому це прям максимальний меч. Дякую. Взагалі дуже круто, що в кадрі видно мене ось так, а не видно того хаосу, який навколо. Це просто жах. Тут стільки коробок. Зараз побачимо, що у нас тут. Взагалі, я вже навіть і не пригадую, чи є у мене ще щось у вішлисті, тому буде цікаво побачити, що тут. Я думала, я зараз розпакую і одразу побачу і вам скажу. А тут пакет, а в ньому коробочка. Так, коробочка. А в коробочці книжка, яка запакована. Так, це прям максимальна якась інтрига. Ой! А тут у нас ще є равлик Боб. Взагалі я намагаюся їсти менше солодкого, но з цукром всього, але це не стосується бонжуру, він буде ліквідований. Тому я полюбляю равлика Боба насправді. Так, тут у нас також є чайок. Стікери наче, да? Ой, а це такі милі-милі наліпочки. Ну прям, ну дуже милі наліпочки. Так, і запакована книжка. А, тут ще є стікери. Дуже теж, вау, ще й з котиками. Ну прям все. Мені здавалося, я вже втричі розпакувала цей подарунок, але кожного разу там ще, ще, ще щось нове, що треба розпакувати, власне. Тому побачимо. Це книжка в твердій обкладинці, але вона невеличка, і я не пам'ятаю, що у мене взагалі було там щось невеличке. У минулому році я читала «Знаменитості також закохуються». Це була невеличка історія, а це продовження. Я повинна сказати, що коли я читала ту книгу, то мені здавалося, вона дуже підліткова, мені не подобається, а коли я її дочитала, то давайте мені продовження.
Тому дуже круто, що я тепер зможу прочитати і дізнатися, що ж там було далі у тих героїв, але начебто це трилогія і буде ще третя частина. Насправді зараз треба ще ретельно подивитися, чи всі книжкові подарунки я розпакувала, але я бачу ще один точно, і зараз вам його покажу. Але вчора мені вдалося ідентифікувати, що там запаковано, тому що книжка величезна, і у мене було не настільки багато величезних бажанок. Це такий товстунець, і поки я розпаковую, то я вам розповім таку невеличку історію знайомства з цією трилогією, коли я була у Львові у 2023-му, тобто першу частину я прочитала ще в 2023-му, друга в мене з'явилася в 25-му, а третю ще немає. Це підказка до того, що ж це може бути. Я тоді зайшла в КСД, і мені дуже насправді хотілося собі купити щось у Львові. Тоді в мене було набагато менше книг, і хотілося привезти щось з іншого міста. І я тоді обирала між Ерагоном і, власне, цією книгою. Але продавець в КСД настільки розхвалив цю книгу, що я просто не встояла, купила. І потім я закохалася в цю історію. Коли я побачила того продавця далі, кажу, що мені тепер треба продовження. Але він мені сказав, що після другої частини там ще більше хочеться продовження, тому що буде якийсь plot twist. Тому я, в принципі, і не поспішала купувати собі другу частину. Третьої ж нема ще. Тан-тан-тан-тан. Взагалі, я була права, я вже бачу цю любов. Яка краса, яка краса. Взагалі, насправді, я бачила, що довго ніхто не бронював цю книгу і думала, я піду і сама її куплю собі на день народження, мені ж мало книг буде. Я обожнюю «Латунне місто». Після цього я читала «Крадій зоряного пилу», але з «Латунним містом» поки що нічого не порівняється. Але я не планую її поки що читати, хочу вже, щоб вийшла третя частина, щоб не робити знову таку величезну паузу в 2-3 роки. Зробила собі таку міні-перерву для того, щоб звіритися, чи все я розпакувала, чи все я показала. І ви б тільки бачили, скільки тут пакування і коробок. Але залишилося тільки декілька подарунків, які я сьогодні вам покажу. А потім, якщо ви дивилися фільм «Легковажна я», там, де в кінці вона записує це відеоповідомлення, розповідає, як все насправді відбувалося, а потім втікає, тому що на неї чекають. Так ось, я сьогодні буду так втікати з цього відео, тому що на мене також чекають подружка, але сьогодні це дійсно те, що підіймає мені настрій. Цей подарунок я зробила сама собі, бо я вже купувала такий шопер на подарунок подружці, мені сподобалося. Він трохи, звичайно, коштує, але якість і та кількість кишеньок, які тут є, я прямо у захваті. Я собі взяла ось такий шопер.
Я у захваті насправді від кольору, я прям чекала, що був саме в цьому кольорі. І саме таке, але я трішки зафакапилася, напевно. І я чомусь думала, що я собі також взяла з написом «Сміливі мають щастя». Сміливі завжди мають щастя. І коли я розпакувала цей шопер і дивлюся, що там буклавер, думаю, це я замовив? Хто це взагалі замовив? Який буклавер? Хто тут буклавер? Тому що попередній шопер на подарунок я, власне, купувала з написом «Сміливі завжди мають щастя». Ну, не мечиться він тепер трішки з моїм блокнотом, але мечиться з тим так, що позаду мене, тому, напевно, все ж таки тут є якийсь буклавер в кімнаті. Чи всі ці буклавери зараз з вами в одній кімнаті? Я у захваті, я його брала вже і на балет, і куди я його тільки не брала, і подружці книжки в ньому приносила, і туди насправді багато влізає. Вчора також його показала мамі, вона каже, що дуже зручно брати в подорож, але я ще не тестувала його в подорожі, треба це виправляти. Цей подарунок, він в кінці цього відео, але він не стає менш особливим від того, тому що спочатку я не розуміла, від кого це, а це від моєї родини. І зараз цікаво насправді подивитися, бо я знаю, що тут, але я не знаю, як це виглядає в житті. Ну і це також було неочікувано, тому що цей подарунок, він ідеально підходить зараз до одного з моїх нових вподобань, і це просто-просто мрія. Це у нас також такий маленький чайок, але основне це набір для приготування матчі. Я ніколи не думала, що взагалі я буду любити матчу. Я думала, матча не для мене. Потім скуштувала її раз на банановому молоці, тому що мені порадили, власне, з якимось таким рослинним молоком. І мені сподобалося, але це трохи коштує. Кожного разу купувати матчу ще й на рослинному молоці десь в кав'ярні. Це дорого. Тому що я роблю? Так, я собі в вішлист додала набір для приготування матчі. Він великий. Я думала, він насправді буде меншим. Вау, він дійсно величезний. А чого я думала, що воно таке маленьке? Ну, бо на картинці воно дуже мініатюрно виглядає. А ви тільки подивіться. Крутяк! Я думала, воно все там мініатюрненьке. Тут така чаша, що, мені здається, можна не тільки матчу приготувати. Дуже мені подобається. Я обирала цей набір в магазинчику, в якому ми зазвичай замовляємо чай, тому що це щось перевірене. Просто я в світі матчі взагалі не розбираюся поки що, але хоча б знаю, де можна замовити чай. Тому що ми там вже колись замовляли і перевірене місце, бо стільки багато сайтів, що прям не знаєш, звідки замовити за нормальною ціною. Так, тут у нас також ложечка така, щоб насипати матчу.
Залишилася справа за малим, насправді, бо я ж не думала, що хтось мені набір подарує. Треба ще й матчу, ну, таку взяти прям нормально, тому що мені також подарують набір для дегустації матчі, тому треба потім буде замовити якусь таку нормальну, велику, велику, грам 50, дай Боже. Не буду діставати далі, але це прям дуже крутий подарунок, я дуже тішуся. Щось я так трішки навіть розчулилася, поки знімала це відео і поки зрозуміла насправді, що це відбувається зі мною, бо якось останні події вони впливають таким чином, що святкувати день народження – це також свято. Видихаю і насправді неймовірно тішуся тому факту, що у мене сьогодні є можливість розпаковувати ці подарунки. Взагалі те, що вони у мене є, і поруч мене оточує така величезна кількість людей, які готові робити мені ці подарунки, на які починаю знову казати щось таке щемливе і знову починаю плакати. Але насправді дуже тішуся тому факту, що я сьогодні дійсно можу святкувати свій день народження і збирати ці подарунки, розпаковувати їх. Бо це насправді величезна цінність. Тому так і можна зрозуміти, додивилися ви відео чи ні, бо ви дізнаєтеся, що всі ці подарунки мене дійсно дуже-дуже розчулили. Я дуже тішуся, що маю таку величезну кількість людей в моєму житті, які готові дарувати ці подарунки. І, напевно, це одна з найбільших цінностей. Тому я дякую вам також, що ви подивилися ці відео, дякую вам за подарунки, дякую вам за перегляди і ту підтримку, яку ви мені даруєте. Коли я створюю контент, то це дійсно мене підтримує, і взагалі створення будь-якого книжкового контенту, воно відволікає. І знову, коли я розумію, що щось мене розчулює, він прилітає мене підтримати. В цьому відео також буде ще і 2-га частина з подарунками, тому сподіваюся, що до зустрічі від нас двох.